Знаходячись на відпочинку в Закопане, свої гірські походи ми вирішили розбавити поїздкою в Хохоловські терми, про які часто розповідають і кажуть, що це дуже сучасний і, і гарний комплекс. У цьому відео покажу, що є в цьому комплексі, які басейни, які сауни. Побачите все на свої очі.
Така вода тепленька. Не сказати, щоб гаряча, але приємна.
День починається з того, що приїхали у парк, що знаходиться у центрі міста. Зараз прогуляємося та й поїдемо у терми.
Сьогодні вийшли у парк. Тут такий символ Закопане. Надпис такий дерев'яний, різний. І ось гори попереду, там хрест на горі Гевонт. І хмари прямо лежать за горами. Боже, яка краса! Всі гори, як на долоні. А хмари летять, вітер все-таки є.
В парку встановлені такі лавочки, на яких можна посидіти, помилуватися горами. Нагулявшись у парку, вирішили заїхати у Макдональдс пообідати, а потім вже до термів.
Прийшли у Макдональдс, взяли такий собі набір, гамбургери, картошечка фрі. Смачно тут готують. Такий у нас сьогодні обід.
Зараз треба Ми приїхали, видно, що це дуже популярне місце, дуже багато машин на паркінгу, зліва дуже великий паркінг, а також перед самою будівлею стоять машини. Праворуч є такий невеличкий базарчик, на якому продають різні сувеніри. Коли ви заходите у Хохоловські терми, можна взяти ось такий цінник. Що можна сказати по цим цінам? Ось, наприклад, такий тариф нормальний, три години сімдесят п'ять злотих, без ліміту сто п'ять злотих і вечірній сеанс п'ятдесят дев'ять злотих, це з дев'ятнадцятої години. Ну, тут є хто шістдесят плюс, чи з трьох до шістнадцяти років. Потім чотири години ось такі розцінки. Субота, неділя трохи дорожче йде. І ще є санаріум. Ну, це типу сауни, більш, більша кількість саун. От на три години вісімдесят п'ять злотих, без ліміту сто п'ятнадцять. І ще отакий тариф Open, нормальний. Тут іде сауни різні і басейни. Нормальний тариф на чотири години сто п'ятнадцять і без ліміту сто сорок п'ять злотих. Ми взяли самий простий тариф, і для тих, хто там у перший раз, я думаю, достатньо, бо не зовсім зрозуміло, що там, як для першого разу <laughs> такий ознайомчий. Або можна взяти вечірній, але ми не взяли вечірній, тому що хотілося з відкритого басейну подивитися, як виглядає, ну, відкритий басейн з видом на гори. Оце хотілося поглянути. Щоб потрапити до кас, треба пройтись по цьому коридору та спуститися наліво, наче як на мінус перший поверх.
Щоб відчинити скриньку, треба прикласти годинник до цього сканера. Ось він сканує, і скринька не відчинилась. Ось так виглядають роздягалки. Тут шафи, а тут можна переодягтись.
Зразу на цьому ж поверсі, де і роздягалки, треба пройти трошки прямо і попадаєш у такий комплекс, де встановлені такі джакузі.
Так, так тут не все зрозуміло, куди йти, що, де, як. Зайшли, там ці шкафчики, поки розібралися, як до них добратися, як їх відкрити. А тепер зараз зайшли у джакузі. Така вода тепленька. Не сказати, щоб гаряча, але приємна. Так дуже багато машин на паркінгу стоїть, а тут не відчувається, що багато людей.
Поряд з цими джакузі знаходяться сауна та соляна кімната.
Це соляна кімната. Соллю дихати. Вау! Сауна класна. З підсвіточкою така, тепленько тут.
Щоб потрапити у сауну, вам необхідно мати з собою рушник обов'язково, то вас сюди не впустять. На другому поверсі знаходяться теж такі великі джакузі, а також ще є великий басейн і такі маленькі гірки для дітей. Але тут людей набагато більше, ніж на першому. Мені така <laughs> обстановка не дуже сподобалась, і ми прямуємо у зону відкритого басейну.
Да, звідсіля відкриваються дуже класні види на гори. Супер.
Прикольно у тебя, как это развивается, классно.
У відкритому басейні людей трошки менше, ніж у закритому. Тут мені більше сподобалось із-за того, що прекрасний вид на гори. А це такі місця, де робиться така хвиля імпровізована. Спускаємось ще донизу, там є ще один басейн і біля нього бар. І там ще таке, як наче річка.
Давай туда. Подожди меня. Плывем по такой горной реке. Класс, да? У-ю-ху. А что так быстро я медленно? Тебя несет? Ты, ты сама плывешь? Осторожно, против течения надо.
Тут так добре несе, так цікаво тут було поплавати, як наче й правда в річці.
По икру? Ну, выходи. Тут не крутит, Оля. А видела, какие деревья так подстрижены красиво? Давай зайдем вот эту волны, я там не был. Расскажешь, как там. А как их раскачивают, расскажи. Пошли.
А ось там є бар. Люди підпливають і так їм тут там наливають різні напої.
Пойдешь до фонтана?
Наплавалися у басейнах, напарилися у сауні, заходили раза три-чотири, потім з сауни виходили у холодну водичку, набулькалися у джакузі.
І так, три години пролетіли дуже швидко. Комплекс великий.
Точно прибрал,
Поки дойдеш туди, поки сюди, та й час вже закінчився. Відправляємося вже додому.
Були сьогодні в термах. Не скажу, щоб на мене вони справили якісь такі великі враження, якось очікувалось більшого. Але так, по-своєму непогано. Вони такі, як джакузі. Ну, я думала, що це якісь термальні води, а мені здається, що це просто якась вода звичайна, хлоркою так <laughs> пахло. Басейн той, що на горі, такий доволі непоганий, звідтіля відкривається вид на гори. Ну, сьогодні п'ятниця, не знаю так, як ще в які дні, ну, людей було доволі таки багато. А знизу сауна така, ну, можна сказати, навіть звичайна. І поряд соляна кімната, і такі влаштовані, як джакузі. Ну, там було поменше народу. Можна взяти якісь напої, морозиво. Ну, так все по такому сучасному зроблено. Але я в нас була у багатьох е, і термальних водах, і таких комплексах, то наші українські, е, ну, нічим не, не гірші і навіть деякі кращі.
Підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку.
Що це, колона?
До нових зустрічей!